Як туди приїздили люди, як взагалі восхваляли грузинських реформаторів. Пам'ятаєте, як зустрічали Саакашвілі в Україні, з якими почестями і якою він був шанованою людиною, якого, не знаю, краси, обаяння, як його обожнювали жінки. І ті кадри, які я бачу зараз, як виглядає Міхеїл Саакашвілі, вони мене, відверто кажучи, шокують. Саакашвілі вже сидить доволі тривалий час у грузинських застінках. Поки йшли суди, він йому обирався, переобирався запобіжний захід, і от йому засудили ще, йому дали 4,5 роки позбавлення волі, визнаючи у незаконному перетині кордону. Тобто загалом 12,5 років Саакашвілі доведеться просидіти у в'язниці. Спершу йому 9 років дали за розкрадання державних коштів у великих розмірах, точніше ні, 8 років за розкрадання коштів у великих розмірах. Сам він, звичайно, не визнає свою провину. Він каже, що це політично мотивоване рішення, але про нього зараз ведуть іще одну справу за звинувачення у перевищенні повноважень під час розгону мітингів 7 листопада 2007 року. Пам'ятаєте, він був президентом Грузії 10 років з 4 по 13 років. Він відмовився від грузинського громадянства в 13 році, став громадянином України. Він працював довго в Україні, проводив реформи. Потім, в 21-му році, він повернувся в Грузію, де його одразу при в'їзді заарештували, бо там його до того, перед тим як повернувся, його заочно засудили. Зараз він перебуває в в'язниці, весь світ бачив кадр того, як він перебувається. Ця фантастична, ця видатна, до нього можна по-різному ставитися. Його можна критикувати, він постать дуже неоднозначна, як кажуть, але він постать видатна. Пам'ятаєте розквіт, посмішку, обаяння, усміхненість, позитив, темперамент Михайла Саакашвілі, і його дії в Грузії, і його, як він працював в Україні. Все. І зараз це просто в'язень, це просто бранець того грузинського режиму, який діє там на даний момент. Я не можу висловлюватися. Зараз ви навіть не назвете. От згадайте, хто зараз президент Грузії. Хоч хтось, я навіть не пам'ятаю вже прізвище тієї людини, хто є президентом Грузії, кого обирали, там же, ви пам'ятаєте, там вже змінили процедуру, що президента обирає парламент у Грузії. Перед цим була Саломе Зурабішвілі, громадянка Франції. Ну от іде тепер Саломе Зурабішвілі, яка боролася, там виступала, де вона? Немає її.